Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава мідна голова. Так, значить, висота з одної сторони десь 27 з чимось. Висота з другої сторони десь 25, бо йде оця сторона нижче, ця вище. Так якось вона цікаво зроблена. Така як кована. На такій основі камінь, важкий камінь, але скульптура для інтер'єра дуже цікава. Матеріал дуже подібний на мідь. Отут є трохи нечисто, є якісь сліди патини. Є підпис. Ось підпис. 68 рік. Всім дякую за перегляд.